Вітаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми з вами порівнюємо, додаємо і віднімаємо десятки. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. На попередньому уроці ви навчилися лічити десятками. Пригадайте, що десятки ви лічили так само, як і прості одиниці. А які дії ви вмієте виконувати з одиницями? Ви вмієте їх додавати, віднімати та порівнювати. Сьогодні ви будете вчитися порівнювати числа десятків, а також додавати і віднімати ті числа, які подані в десятках. Починаємо наш урок з усного рахунку. Із запропонованих цеглинок Лего оберіть відповідь. До двох додати три, від десяти відняти сім, від дев'яти відняти три, до шести додати один, до восьми додати нуль, до одного додати дев'ять і відняти шість, від чотирьох відняти три і додати шість, від десяти відняти вісім і додати шість, від семи відняти три. Приготуйте свої зошити, ми працюємо в них. Пригадуємо, що під час роботи в зошиті ми слідкуємо за власною поставою. Правильно тримаємо ручки або олівці. Відступіть чотири клітиночки від попередньої роботи та запишіть каліграфічне число, що буде відповіддю на математичне твердження. Запишіть різницю чисел дев'ять і шість. Це число три. Тож каліграфічно записуємо три, трійку, яка складається із двох півовалів. Верхній півовал менший, нижній більше. Звертаємо увагу на те, що верхній півовал розташовується в правому верхньому куточку. Числа пишемо через клітиночку у зручному для себе темпі. Намагаємося працювати каліграфічно і охайно.
Написавши рядок цифри три, знайдіть найкращу. Обведіть її або намалюйте їй корону. Ми продовжуємо наш урок, пригадаємо, що означає додати. Що означає відняти? Як називаються числа при додаванні? Як називаються числа при відніманні? Чи може сума дорівнювати одному із доданків? Назовіть цей випадок. Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? Наведіть приклад. Чи може різниця дорівнювати нулю? В якому це може бути випадку? Чи може сума дорівнювати нулю? В якому випадку? Розгляньмо ситуацію. Порахуйте і скажіть, скільки намистинок у хлопчика. У хлопчика десять намистинок. А скільки намистинок у дівчинки? Одна намистинка. Чи можна стверджувати, що одиниця і один десяток – це те саме? Ні. Чому? Одиниця – це кількість один, а один десяток означає кількість десять. Полічимо намистинки одиницями. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У дівчинки одна. Полічимо десятками. У хлопчика один десяток. Наскільки це число більше? десять і один десяток дорівнюють між собою, тому що означають одинакове поняття. Чи можемо ми стверджувати, що один десяток менше десяти?
Ні, ми не можемо це стверджувати, адже один десяток означає число десять. Порахуйте намистинки десятками. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, десять десятків. Утворіть числа за аналогією. Розгляньмо перший зразочок. Число десять – це один десяток. Число нуль ми замінюємо буквою Д – десяток. І звертаємо увагу на першу цифру один десяток. Число двадцять – це два десятки. Число тридцять – це три десятки. Число сорок – це чотири десятки. П'ять десятків – це число п'ятдесят. Ми букву Д замінили цифрою нуль. П'ять десятків. Сім десятків – це число сімдесят. Число дев'ять десятків – це число дев'яносто. А число десять десятків – це буде число сто. На кожному малюнку полічіть яйця десятками. Отже, на першому малюнку білих яєць буде два десятки, а коричневих яєць чотири десятки. Розгляньмо наступний малюнок. Скільки десятків білих яєць? Чотири десятки, а коричневих три десятки. На якому малюнку більше яєць? Ось на цьому малюнку буде більше яєць. Відпочинемо хвилинку і продовжимо навчання.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньмо намистинки, що знаходяться в верхній половині екрану. Скільки ви бачите намистинок ліворуч? Три намистинки. А скільки намистинок праворуч? П'ять. Порівняйте три і п'ять. Три менше п'яти. Зверніть увагу на десятки. Скільки десятків ліворуч? Три десятки. Скільки десятків праворуч? П'ять десятків. Порівняємо три десятки і п'ять десятків. Ви бачите, що кількість ліворуч менше кількості праворуч. Порівняймо вирази три менше п'яти, три десятки менше п'яти десятків. Щоб порівняти десятки, на що ми будемо звертати увагу? Ми будемо звертати увагу на числові дані, тобто на числа три і п'ять. Десятки ми порівнюємо точно так, як порівнюємо одиниці. Порівняємо кількість намистинок на другому малюнку. Ліворуч ви бачите шість намистинок, а праворуч чотири намистинки. Порівняємо. шість більше чотирьох. Так ми порівнюємо одиниці. Скільки десятків ліворуч? шість десятків. А скільки десятків праворуч? чотири десятки. Порівняємо кількість ліворуч і праворуч. шість десятків більше, ніж чотири десятки. На останньому малюнку ліворуч ми бачимо сім намистин, а праворуч дві намистинки. сім буде більше двох. Порівняємо десятки. Ліворуч ми бачимо сім десятків, а праворуч два десятки. Кількість ліворуч буде більше кількості праворуч. Отже, одиниці і десятки ми порівнюємо однаково і звертаємо увагу на числові дані. В своїх зошитах ми записуємо математичні нерівності. Порівняємо число чотири і п'ять. У кружечок вставимо знак чотири менше п'яти. Порівняємо десятки. чотири десятки порівнюємо із п'ятьма десятками. Звертаємо увагу на числові дані, тобто порівнюємо між собою числа чотири і п'ять і ставимо знак менше. Відступаємо три клітиночки праворуч, запишемо наступний стовпчик вісім і шість. вісім буде більше шести, а вісім десятків буде більше, ніж шість десятків. Ми порівнюємо числові дані вісім і шість. Записуємо наступну математичну нерівність. два і сім. Порівняємо число два. Воно менше семи. Якщо два менше семи, то два десятки буде менше семи десятків.
Порівняємо число десять і дев'ять. десять більше дев'яти. Отже, десять десятків буде більше дев'яти десятків. Запам'ятали, щоб порівняти десятки, ми порівнюємо їх як звичайні одиниці. Розглянемо малюнок. На малюнку ліворуч складений математичний вираз. Щоб порахувати, скільки всього намистинок, ми до трьох додали два. Як порахувати, скільки всього десятків, якщо ліворуч три десятки, а праворуч два? Щоб порахувати всі, ми до трьох десятків повинні додати два десятки. Розглянемо наступний малюнок. Було п'ять намистинок. Дві намистинки закреслили. До цього малюнка складений математичний вираз. Від п'яти відняти два. Як можна віднімати десятки? Було у нас п'ять десятків. Два десятки закреслили. Отже, щоб дізнатися, скільки залишилося, складено математичний вираз. Від п'яти десятків відняти два десятки. Як додавати і віднімати десятки? Точно так, як одиниці. Тому в своїх зошитах ми записуємо математичну рівність. До чотирьох додати п'ять дорівнює дев'яти. Щоб до чотирьох десятків додати п'ять десятків, ми додаємо числові дані чотири і п'ять. Отримуємо дев'ять десятків. Відступаємо від дев'яти десятків три клітиночки праворуч, на четвертій зупиняємося, піднімаємось на клітинку вгору. Записуємо вираз від восьми відняти шість дорівнює два. Отже, щоб від восьми десятків відняти шість десятків, ми повинні віднімати числові дані від восьми відняти шість. Отримаємо два десятки.
Запишемо ще один математичний вираз. До двох додати сім дорівнює дев'яти. Щоб до двох десятків додати сім десятків, ми додаємо числа два і сім. Отримуємо дев'ять і пишемо десятки. Відступаємо три клітиночки праворуч, на четвертій зупиняємося, піднімаємося вгору. Записуємо від десяти відняти дев'ять. Дорівнює одному. Щоб від десяти десятків відняти дев'ять десятків, ми рахуємо одиниці. десять мінус дев'ять дорівнює один і дописуємо буковку Д, десяток. Працюємо із задачею. Відступіть клітиночку вниз, праворуч десять, з великої літери запишіть слово «задача». Записали? Прочитаємо. Дідусь зібрав у лісі чотири десятки грибів. Із них три десятки білих грибів, а решта – маслюки. Скільки десятків маслюків зібрав дідусь? Спочатку визначимо опорні слова. Про що розповідається в задачі? Так, в задачі розповідається про гриби. А які саме були гриби? Гриби були білі і маслюки. Це будуть наші опорні слова. Тому від слова «задача» ми відступаємо клітиночку вниз, на другій зупиняємось і рухаємося на початок рядочка. Записуємо опорні слова з числовими даними. Скільки було білих грибів? Три десятки. Скільки було маслюків? В задачі сказано маслюків решта, тобто скільки їх ми не знаємо. Але є ще одне числове дане – чотири десятки грибів. Що це означає? Це означає, що всіх грибів буде чотири десятки. Всі гриби, щоб показати всі, ми використовуємо фігурну дужку.
Показали. Отже, випишемо числові дані. У нас є число чотири, три і шукане число. За умовою і за схемою, коротким записом нашої задачі, ми бачимо, що фігурна дужка означає число чотири. Фігурна дужка – це слово всього, всього чотири десятки, це означає сума. Всі цифри, що стоять до дужки, тобто попереду неї, це доданки. Три відомий доданок і невідомий доданок. Пригадаймо, як знайти невідомий доданок. Ми повинні від суми відняти відомий доданок. Отже, записуємо математичну рівність. Від чотирьох відняти три дорівнює одному. Яким буде шукане число? Шуканим буде число один десяток. Знайшли ми відповідь на наше запитання? Знайшли. Тому запишемо відповідь. Відповідь пишеться через клітиночку від цифри чотири. Тому велика літера буде торкатися цифри чотири. Записали слово відповідь, поставили двокрапку. Як написати відповідь? Звернемося до запитання задачі. Скільки десятків маслюків зібрав дідусь? Замість слова «скільки» поставимо шукане число. Один десяток маслюків зібрав дідусь. Запишемо коротку відповідь. Один десяток маслюків. Задача розв'язана, записана правильно. То, чого нового ви дізналися на уроці? Як порівнюють числа десятків? Як додають десятки? Як віднімають десятки? Що вам далося легко? Що було складним?
Завершіть свій урок, обираючи зернятка мудрості, які ви покладете у свою валізу. Обрали валізу? Поклали свої зернятка мудрості. Я вам вдячна за роботу. Бажаю, щоб навчання вам приносило задоволення, було легким і цікавим. Та до зустрічі на наступному уроці.